Ольга на початку повномасштабної війни переїхала до Луцька з Харкова. Жінка прийшла в центр первинної меддопомоги, бо отримала повідомлення про можливість безплатно обстежитися.
В Харкові займалась бізнесом, була ФОП. Ми приїхали до Луцька. Звісно, перший час було дуже тяжко, ментальне здоров'я підводило, але прийшлося взяти себе в руки. Я тут познайомилась з дівчинкою з Бахмута, і ми відкрили маленьке підприємство. Зараз намагаємось працювати, рости. Мені здається, що я гарно себе почуваю, але от я отримала це повідомлення і теж осознала, що мені вже 40+, і дійсно треба слідкувати за своїм здоров'ям, щоб потім не було ніяких несподіванок.
Щоб отримати послуги у рамках національної програми «Скринінг 40+», Ольга вирішила укласти декларацію з сімейним лікарем.
Впливає війна, повишена тривожність, в мене повишена тривожність, у дитини повишена тривожність, кожна тривога, яку ми чуємо, це ось так ми, як сказати, кам'яні. Пропоную зробити скринінг здоров'я.
Угу.
Це мені до вас звертатись?
Так, наш заклад бере участь в цій національній програмі «Скринінг здоров'я 40+.
Сімейна лікарка Ірина Андрійчишина розповіла про умови отримання послуг у рамках скринінгу.
Через 30 календарних днів після вашого дня народження вам вже прийде офіційне запрошення, ви його приймаєте, оформляєте, якщо у вас ще немає оформленої Дія-картки, саме в цьому ж додатку Дія. Після того на протязі 7 календарних днів мають нарахуватися кошти вам 2000 гривень, які ви можете використати лише на цю програму.
Записатися на скринінг можна через кол-центр чи в реєстратурі державного чи приватного медзакладу, який бере участь у програмі, говорить сімейна лікарка.
Пацієнти вже зараз мене питають, чи це мені 42, мені 57, чи можу я проходити? Так, можете, якщо вам прийшло запрошення в додаток Дія. Тобто це не тільки тим, що 40 років, а від 40 і вище. Для пацієнта виділяється година часу. Медична сестра, вона проводить антропометричні вимірювання, дає пацієнту анкети відповідні для скринінгу цукрового діабету, ризику цукрового діабету, гіпертонічної хвороби та серцево-судинного ризику, для шкали тривоги та депресії, а також для оцінки, чи є у вас ризик розвитку залежності від тютюнопаління та вживання алкоголю. Після того пацієнтом працює лікар. Відповідно до того призначає лабораторні обстеження, які входять в цю програму «Скринінг 40+». Тільки ті, які входять в цей перелік. І часто пацієнти мене запитують уже, чи можна мені зробити буде УЗД серця, чи можна мені зробити комп'ютерну томографію. Відповідь – ні.
Тільки лабораторні обстеження і ті, які вам порекомендує лікар.
За результатами скринінгу лікар дає рекомендації пацієнтам, враховуючи аналізи та обстеження.
Для всіх здорових людей це глікований гемоглобін та ліпідограма. Ліпідограма нам показує ризики виникнення серцево-судинних захворювань, а глікований гемоглобін – ризики цукрового діабету. Лікар додатково призначить вам ще додаткові обстеження. Що це може бути? Це може бути показники креатинін, сечовина, а також швидкість клубочкової фільтрації. Це показує, як працюють ваші нирочки. Також це може бути калій, натрій, тобто електроліти крові. Так, для вашої підійде.
Так, ага.
Угу.
Ну, я задоволена. Виявилося, що мені ще потрібно додати картку «Дія». Коли на неї зайдуть кошти, я одразу записуюсь до лікаря.
Якщо у людини немає застосунку «Дія», вона може звернутися в ЦНАП, говорить заступниця директора центру Тетяна Книж.
Обов'язковою передумовою оформлення вказаної послуги є наявність віртуальної картки, яку можливо відкрити у застосунку Приват24. Вказані гроші неможливо нарахувати ні на зарплатну картку, ні на пенсійну. Це повинна бути обов'язково відкрита окрема картка. І вже з вказаним віртуальним рахунком громадянин може звернутися до нас. Після нарахування коштів з віртуального рахунку буде можливо зняти оплату за ті чи інші види послуг, що стосуються виключно здоров'я.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.